Гравців стає все менше, а шансів на перемогу більше. Незмінним залишається тільки головний приз. Це поле. Гра на всі 100.
На полі учасники змагаються у тематичних дуелях. На початку гри кожен стоїть на власній клітинці зі своєю категорією. Поле обирає гравця, який повинен викликати на дуель суперника з сусідніх територій. Той, хто програє дуель, покидає гру, а переможець отримує його територію. Для перемоги гравцям необхідно проявляти стійкість, швидку реакцію і ерудованість, адже лише той, кому вдасться підкорити всю територію поля,
отримає головний приз.
Тракторист.
Так, голосніше.
Сценарист. Режисер.
Ні.
Не знаю.
Далі.
Уборщик.
Ні. Далі.
Не знаю.
Далі.
Продавець.
Так.
Військовий.
Так.
Акваріурист.
Так. Далі.
Поліцейський.
Так.
Музикант.
Так.
Не знаю.
Далі.
Прибиральник.
Ні. Далі.
Фермер.
Ні.
Не знаю.
Далі.
Прибиральник.
Так.
Не знаю.
Далі.
Кухар. Повар.
Так.
Не знаю.
Так.
Не знаю.
Далі.
Далі.
Не знаю.
Далі.
Ірис.
Ні.
Нарцис.
Ні. Добре.
Далі.
Так, подумай. Далі.
Далі.
Настя.
Чорнобривці.
Так.
Далі.
Волошка.
Ні.
Не знаю.
Далі.
Айстра.
Ні.
Не знаю.
Далі.
Айстра.
Ні.
Хризантема.
Так. Далі.
Далі.
Не знаю.
Далі.
Не знаю.
Далі. Звір.
Так.
Сімейка Адамс.
Так.
Не пам'ятаю. Не знаю.
Далі.
Крижане серце.
Так.
Губка Боб квадратні штани.
Так.
Черепашки ніндзя.
Так.
Козаки.
Точніше назву.
України.
Ні, далі.
Скрудж Макдак. Качині історії.
Так.
Сімпсони. Не підказуй.
Так.
Не помню. Далі. Машинки, маки.
Далі.
Не знаю. Не пам'ятаю. Мавка.
Так.
Рибка. Не пам'ятаю.
Далі.
Русалочка.
Так.
Цей. Не пам'ятаю.
Шахмати.
Байки.
Ні. Далі.
Мотоцикл.
Ні.
Волейбол.
Точніше. Далі.
Баскетбол.
Так.
Хокей.
Так.
Бадмінтон. Теніс.
Так. Далі.
Фігурне катання.
Так.
Не знаю.
Боротьба. Не знаю.
Далі.
Не знаю.
Бадмінтон.
Так.
Плавання.
Так.
Гольф.
Так.
Волейбол.
Так.
Волейбол. Ні,
Далі.
Футбол.
Ні. Далі.
Американський футбол.
Так.
Олія оливкова.
Так.
Сонячна олія.
Так.
Вівсяна крупа, пластівці. Вівсянка.
Далі.
Хліб, батон.
Так.
Сік.
Так.
Дріжджі.
Так.
Вермішель.
Точніше.
Макарони, макаронні вироби.
Далі.
Сахар.
Ні.
Мука.
Ні.
Цукор.
Далі.
Борошно.
Так.
Макарони, спагетті.
Так.
Горох.
Ні.
Кофе. Шоколад.
Українську далі.
Горох.
Далі.
Кава. Какао.
Так.
Чай липовий.
Так.
Кукурудза. Кукурудзова мука.
Так.
Тенісний м'яч.
Так.
М'яч. Для корт.
Далі.
Шашки.
Так.
М'ячі для настільного тенісу.
Так.
Так, дальше.
Свисток.
Так.
Не знаю.
Поле.
Так.
Баскетбольний м'яч.
Так.
Баскетбол.
Голосніше.
Парасолька.
Так.
Роликси.
Скакалка.
Так.
Високомір'єр.
Так.
Сітка волейбольна.
Так.
Насос.
Так.
Сітка для волейбольного м'яча.
Ні. Далі.
Настольний теніс.
Ні.
Ракетка для настольного тенісу.
Так.
Віник Портфель.
Так. Так.
Спортзал.
Так. Далі.
Книжки. Підручник.
Так.
Стирка. Гумка.
Так.
Крейда.
Так.
Мапа. Атлас. Мапа України.
Далі.
Шкільна форма. Квіти.
Так.
Доска.
Так.
Бібліотека.
Так.
Цирк.
Далі.
Щоденник.
Так.
Цирк.
Так.
Варіант.
Так.
Парта. Стіл.
Так.
Кольорова крейда.
Так.